Привіт, малята! На нашій планеті є одна гарна країна. Вона чудова, чарівна, неповторна і прекрасна. На ній живуть люди добрі, працьовиті і наділені великими талантами.
В цій чудо-країні люди засівають поля, співають пісні. Крім цього, ще й на бандурі грають і вірші складають про ліси, ріки, гори, моря і навіть про квіти.
Я думаю, ви дізналися, що це за країна. Так, це наша Україна. Давайте ми сьогодні разом з вами вирушимо у прекрасну мандрівку і дізнаємося про рослини-символи України.
Без верби і калини нема України. Перша наша рослина – верба. За українським звичаєм вербу висаджували біля річок і ставків. У червоному намисті дивиться на воду, на свою хорошу вроду. Це калина, ще один символ України. У народі цінують калину за її цілющі властивості. З ягід варять кисіль і варення. Садять калину біля криниць, щоб вода в них була прохолодною. Одвіку могутні гілля, кора немов сталева, у лісі дідові здаля вклоняються дерева. Дуб шанували за довголіття, міцність, це символ могутності і краси. Знаючи властивості дуба, селяни використовували його деревину для будівництва житла. Стояла тополя край чистого поля, стій, тополенько, не розвівайся, буйному вітроньку не піддавайся. Тополю теж вважають символом України. Її саджали, коли у сім'ї народжувалась дівчинка, щоб та була струнка і висока, як тополя. Барвінок, барвінок, весільний вінок на чолі. Барвінок, барвінок – це символ моєї землі. Барвінок – символ вічності. У ньому прихована цілюща сила перемагати тяжкі недуги. Вічно зелені листочки барвінку нагадували людям про чисте життя.
Ніби полум'я заграви над дворами, над садками, хмуру осінь полонили ніжні кошики яскраві. Найпоширеніші квіти чорнобривці – символ краси. Квіти чорнобривців клали у воду під час купання, щоб були чорні брови.
От і завершується наша подорож. Та не завершується наше знайомство з українськими символами, оберегами та традиціями. Нехай вашу душу зігріває любов до нашого краю. До побачення!
I'm from Ukraine.